Всім привіт! Я одеський блогер Чудновікі, яка знімає огляди закладів, доставок і ще дуже багато цікавого про Одесу. І не лише на моїй сторіночці. Не забудьте підписатись. І як я могла не замовити, не продегустувати ось цей нашумівший в Одесі суші торт? Це просто навіть виглядає вау! Я коли побачила в житті, у мене був просто шок, тому що фото я бачила, але фото не передають всього. І зараз я буду його пробувати. Так, я вже налила собі тут соєвий соус і почну, якщо чесно, навіть шкода його розбирати. Тут такі віточки. Це вам, мої люблі підписники. Так, пробуємо. Почну з нижнього ярусу. Кількість риби. А? Ні, ну ви подивіться. Блін, роли великі. Я, напевно, навіть, вибачте, весь цілий в рот, не знаю, чи поміститься, тому я зараз кусну. Блін, це дуже смачно. Вони такі великі. От такий суші-торт замовляєте на день народження, на будь-яке свято, на велику компанію, і всі будуть в шоці, в захваті. Це буде просто феєрія. Як вау-ефекту естетичного, так і гастрономічна насолода. Клас. Я вам залишаю посилання, де замовили ми, відмічаю їх сторіночку.